З миром Божим. Знаєте, ми живемо у світі, де підмінені стандарти. Стандарти добра і зла, стандарти церкви, стандарти віруючих, стандарти Ісуса Христа, Його Слова. Сьогодні на людей, які проповідують Слово Боже, які вивчають Слово Боже, які хочуть пізнати Божу волю і виконати її, говорять, що вони сектанти. А люди, які говорять, що я вірю в Бога, але навіть Біблію не читають і не вникають, вони говорять, що вони віруючі і вони виконують волю Божу. Проблема в тому, що люди просто-напросто не читають Слово Боже. Тому що якщо є Слово Боже, і ти вивчаєш, то ти бачиш, що там говориться. Можна вірити все своє життя, але не попасти в Царство Боже. Ісус Христос говорить, що можна навіть творити чудеса і можна мати силу якусь там, да? Як і Господь скаже: "Я вас не знаю". Прийшли до нього і сказали: "Господи, та я не твоїм там іменем бісів виганяв, чи я не твоїм іменем там чудеса творив". Він скаже: "Я вас не знаю, ви чинили беззаконня, ви не виконували волю Божу". І багато людей сьогодні беруть якусь конкретну ціль собі, йдуть, поминаючи церкву Божу, поминаючи владу в церкві, поминаючи взагалі навчання Ісуса Христа, яке Він дав, і своя така віра, вона веде в погибель. І Ісус Христос, Він дав навчання і сказав: "Ідіть і навчіть". І апостоли на протязі всього Нового Завіту, можна бачити, вони стежили за чистотою Євангелія, стежили за тим, що несуть їх учні, стежили за тим, що вони сприймають. І якщо було щось не так, вони завжди писали послання, направляли і казали: "Поверніться до початку, що ви прийняли, це неправильно, ви ж йдете неправильним шляхом". І вже тоді, за час апостолів, появлялися лжепророки, лжеапостоли. І сьогодні вони є. І він показує, як їх перевіряти по плодам, тому що не може дерево хороше приносити, да, хороші і погані плоди. Воно або добре, або погане. І що таке плід в християнстві? Це врятовані душі. Воля Божа для того, щоб врятувати самому і врятувати інших, як це робили апостоли. Багато людей сьогодні говорять, що віруючі, ви такі обмежені, ви маєте якийсь один керунок там, релігії, не вникаючи, не знаючи. Да? От є там люди сьогодні, які, може, більше там якісь продвинуті, знаючі, відомі і так далі. Да? Але не розуміють, що за цією картинкою є щось інше, їх хтось продвигає. І будь-який канал, да, чи на Ютубі, будь-яка соціальна мережа, вона продвигає або через рекламу, да, або заключаєш якийсь договір з якоюсь компанією, або просто твоє відео залетило. Але такого нема, щоб твій канал постійно крутили без вкладань. І люди вкладають в це гроші, щоб їх продвигали. Це не так, що вони такі класні, на них підписуються. Якщо продвигати сьогодні Слово Боже, ви його не хочуть продвигати. Його банять, і хто, якщо виставляє такі відео стосовно віри в Бога, стосовно змінення життя, воно не підпадає під політику цього ж тої соціальної мережі. Їх банять і вони не йдуть у світло. Але якщо робити рекламу на них, вони набирають набагато більше переглядів і набагато більше підписок, тому що людям це потрібно. Але так збудована соціальна мережа, взагалі весь світ, щоб сатана керує їм, да, щоб не продвигати Слово Боже, щоб люди були в омані. І подивитися на всю історію, хто достигав саме більше якихось можливостей, успіхів, взагалі все, що ми маємо сьогодні в світі, ці блага, вони були започатковані християнами, приносили освіту християни, приносили медицину християни, приносили всі стандарти того, щоб навчитися, да, доглядати за собою в щоденному житті, стандарти гігієни і так далі. Це все приносили християни. Наука будувалася на християнах, і всі ці науковці, які були у нас в Біблії є, да, вони всі християни. Тому потрібно розуміти, де ці підмінені стандарти. Тому що Біблія, вона насправді дає відповіді на всі питання для того, щоб людина була успішна у всьому. Господь хоче, щоб ми були щасливі. Ми були щасливі в сімейному житті, в друзях, в бізнесі, так, в служінні. Господь хоче, щоб ми на всіх рівнях були щасливі. І для цього є церква і Слово Боже, яке допомагає нам возрости духовно, пізнати Бога, наповнитися Його волею, виконати Його волю, Його призначення. Тому що щастя, воно в призначенні, знайти Його і виконати. І дуже цікаво, сьогодні відкрив секрети, показав, як збудовані соціальні мережі на каналі Салтаненко пастор Станіслав. Показав, як на наочному прикладі працює соціальна мережа. І кому цікаво, можете переходити і подивитися. Розумієте, хто знаходиться в рекомендаціях, кого потрібно слухати і дивитися. І Господь говорить, ви творці історії, ви маєте задавати світу стандарт. Не світ має задавати стандарт вам, але ви, як діти Божі, маєте задати стандарт Божий.